Головуючий на сесії міський голова Нетішина зачитав листи і звернення, що надійшли у міжсесійний період. Зокрема, повідомлення про зміни у складі депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тепер вона складається з 5 депутатів, один з них – позапартійний.
В складі вище зазначеної депутатської фракції відбулися зміни. Депутата Нетішинської міської ради 6-го скликання Стефанського Мирослава Миколайовича введено в склад депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Нетішинській міській раді.
Від Верховної Ради України надійшла відповідь на звернення депутатів Нетішинради від 3 лютого 2014 року, в якому висловлювалося занепокоєння суспільно-політичною ситуацією в Україні. Комітет з питань правової політики поділяє позицію наших обранців.
Комітет поділяє занепокоєння суспільно-політичною ситуацією, що склалася в Україні, та вживає всіх правових заходів для її вирішення. 20 травня 2014 року Верховна Рада прийняла меморандум про порозуміння і миру, з опрацюванням якого комітет визначено головним. Сподіваємося, що ухвалення Верховної Ради меморандуму сприятиме успіху та результативності діалогу на загальнонаціональному круглому столі національної єдності, деескалації напруги в суспільстві та відновлення безпеки громадян.
Черговий раз поскаржилися на роботу кафе «Старий Томас». До міської ради звернулися жителі міста, які просили припинити діяльність закладу у нічний час.
Ми, жителі міста, що проживають за адресою по вулиці Михайлова, 14-16, звертаємось повторно до вас з проханням розглянути питання про роботу кафе «Старий Томас», яке функціонує в нашому районі. Ми вкрай обурені масовому і грубому порушенню правил поведінки та етикету, а також закону про тишу в вечірній та нічний час молодими людьми, котрі є постійні клієнти даного закладу.
У заяві мешканців садибної забудови міста йшла мова про забезпечення їх питною водою.
Ми, мешканці старої частини міста Нетішина, що проживаємо по вулиці Лісовій, звертаємося до вас і просимо вирішити наступні питання. Для початку питна вода, вода, в якій бактеріологічні, органолептичні показники та показники токсичних хімічних речовин перебувають в межах норм. По вулиці Лісовій криниці є основним джерелом питної води, але питна вода в них відсутня. Відповідно до висновків СЕС, усі норми порушені, тобто вода по вулиці Лісовій, що знаходиться в криницях, у дворах, не придатна до питних потреб приготування їжі.
Тему продовжив у своєму виступі депутат міської ради Андрій Новак. Міський голова запевнив, що це питання на контролі.
Вже поступила вода, значить, до башні, і можна розбор робити по вулиці Космонавтів. Але не тільки жителі вулиці Лісової не мають зараз води питної такої, як потрібно для людей, а вся остальна частина. За виключенням, це вулиця Космонавтів. Но для того, щоб запустити це все діло в роботу, значить, на мою думку, я думаю, що всі зі мною погодяться, повинен бути конкретний облік поставки води, тобто озадачити людей, які поставляють воду, от, і ті, що мають використовувати її, заключити договора, от, і далі рухатися з укладкою труб Ну, в першу чергу, напевно, то буде по вулиці Лісовій. Чекати на те, що нам дадуть там десь звідкись якісь крупні суми, немає чого. Хай ми зробимо на 500 тисяч в рік до мільйона, і то якась робота робиться. А так воно все заглохне і буде стояти.
Розглядали питання про передачі, ці технічні сторони, і крім того на 1 200 000 подали на субвенцію обласний бюджет. От. Так що це питання на контролі, будемо, звісно, вирішувати це питання.
Сергій Калапський запропонував до порядку денного включити питання фінансування водогону та зменшення тарифів на електропостачання мешканцям садибної забудови міста. Колеги підтримали його. У тексті звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та директора ДП НАЕК «Енергоатом» йшла мова про сприяння вирішенню цих питань.
Вирішити питання про зменшення тарифу на електроенергію для населення для вищеперечислених вулиць, а саме встановити єдиний тариф без обмежень, який був до даного часу, та збільшити ліміт спожитої електроенергії в місяць до 1500 кВт на годину в період з 1.05 по 31.09 та до 5400 кВт на годину в період з 1.10 по 31.04. Друге. Вирішити питання про виділення державного фінансування на будівництво водогону для населення вулиць перечислених міста Нетішин Хмельницької області.
Питання стоїть тільки збільшення лімітів. Тарифи вже вони чи поміняють, чи не поміняють, можливо, поміняють, а ліміти, то тут питання конкретне, тому що тільки перебрав 800 кВт, значить, у 10 разів збільшується ліміт. Це питання серйозне.
До розгляду порядку денного виступали депутати із іншими питаннями. Зокрема, Івана Сиваківська хотіла почути, хто контролює паркування автомобілів у місті та якість прибирання під'їздів. Геннадій Міклуха пропонував вирішити питання прибирання сміття у вихідні дні, а Михайло Гук черговий раз порушив питання безпритульних собак.
І переконливо прошу зараз розробити дієву програму і повернути наше місто людям. Я маю на увазі нічне і вечірнє місто, забрати його у собак бродячих. Ситуація, ну, вкрай негативна. Хто їх дуже любить, хто їх дуже захищає, нехай розберуть їх по домівкам і нехай там виховують. Собаки по місту бродить тічками такими, як вони сьогодні ходять, не повинні.
Міський голова вважає, що це болюче питання допоможуть вирішити волонтери.
Зараз ми домовляємося з ними, що вони позачергово виїхали до нас. Хоча б частково самих таких проблемних прибрати. І крім того, можливо, пізньої осені, якщо ми знайдемо тепле приміщення, то вони позачергово зможуть до нас приїхати і виконати програму по стерилізації цих собак.
При розгляді порядку денного зняли спірні питання і ті, що потребують додаткового вивчення. Міський голова запропонував розглянути питання про передачу земельної ділянки, що була у нього в оренді, в оренду ТОВ «Тритон Побутсервіс», оскільки мер припинив підприємницьку діяльність.
Одним із питань сесії було звернення міського голови та депутатів Нетішинської міської ради шостого скликання до суб'єктів господарювання Донбасу і Криму щодо підтримки підприємницької діяльності. Мер готовий надати всіляку підтримку у відновленні бізнесу у Нетішині тим, хто втратив його на сході країни чи на півострові. Визначилися депутати на 61-й сесії з мінімальною вартістю місячної орендної плати 1 квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб, що надається в оренду. Незначні зміни внесли до програми благоустрою. Цього разу колеги прислухалися таки до секретаря Нетішинради Олександра Марчука.
Це зміни в програму стосуються лише 3 тисяч гривень, які йдуть на обстеження доріг вулиці Солов'ївській, щоб передати на баланс ЖКО для подальшого обслуговування. Протокольне рішення було записано регламентною комісією в протокол і буде дано доручення відділу комунального господарства. На наступну сесію міської ради буде внесено таке саме рішення під такою назвою, тільки там буде виключено вже пункт 7, 910 тисяч, якщо ви за те рішення проголосуєте.
Вніс депкорпус зміни й до бюджету 2014, що в першу чергу допоможуть вирішити питання ремонту дахів.
З цього приводу пропонується направити 1 100 000 гривень, 1 188 тисяч гривень на ремонт покрівель житлових будинків Михайлова 2, Михайлова 6, Варшавська 17, Варшавська 24, Незалежності 29. Крім того, є ряд висновків постійних комісій, які коригують незначні внесення змін до бюджету, але вирішують ряд нагальних проблем головних розпорядників бюджетних коштів.
Звернула увагу депутатів Валентина Федорівна на питання законності та своєчасності прийняття рішень Ради, адже кошти на виконання рішень суду доводиться шукати у міському бюджеті. На останній сесії на виконання рішення Вінницького апеляційного суду довелося виділити 32 тисячі з резервного фонду. Депутати у свою чергу зазначили, що за програні суди має відповідати і юридичний відділ виконавчого комітету. Взяли до відома депутати ряд звітів щодо виконання міських програм. Практично за усі рішення із земельних питань, врахувавши висновки профільної комісії, проголосували пакетом. У сесійній залі розглянули лише два питання. У Різному виступала Антоніна Цюбка, яка від імені свого чоловіка, інваліда-візочника, звернулася до депутатів з проханням вирішити проблему з пандусом.
Ми також знайшли спонсора, який погодився виділити стройматеріали для цього пандуса. Залишилось виділити зовсім мало, як говориться, кошти для роботи, за виконання роботи робітників.
Геннадій Миклуха просив розглянути питання приміщення для терцентру. У липні планують провести іще одне засідання депкорпусу.